Nissan Z Nismo отримає можливість керувати автомобілем вручну. Відродження ручного управління: Nissan Z Nismo повертається до коріння. З тих пір, як Nissan представив нову Z, фанати спортивних автомобілів були в деякому сум'ятті. Так, купе отримало приголомшливий ретро-дизайн, потужний турбований двигун і сучасну технологію. Але чого не вистачало? Механічної коробки передач. Для багатьох відданих шанувальників Nissan Z можливість самостійно перемикати передачі – це не просто функція, це частина досвіду водіння, яка визначає суть спортивного автомобіля. Тепер же, схоже, Nissan почув їх. Цілком логічно, що Nissan, компанія з багатою історією створення захоплюючих спортивних автомобілів, прислухалася до своїх шанувальників. Z завжди був автомобілем для водія, і відсутність механічної коробки передач у версії Nismo здавалося дивним відхиленням від цієї філософії. І хоча автоматична коробка передач, безумовно, пропонує зручність і плавність, для багатьох ентузіастів вона не може замінити тактильний зв'язок і контроль, які дарує механічна коробка. Я пам'ятаю, як вперше спробував керувати автомобілем з механічною коробкою передач. Це було в підлітковому віці, і я був в захваті від відчуття контролю над машиною. Кожне перемикання передач, кожен підйом обертів двигуна, кожна реакція на педаль газу – все це створювало відчуття залученості і зв'язку з машиною, яке я ніколи не відчував з автоматичною коробкою. Саме це відчуття залученості, цей безпосередній контроль над процесом водіння і є ключовим фактором, чому так багато людей вважають за краще механічну коробку передач. Це не просто спосіб пересування з точки А в точку Б, це досвід, це виклик, це можливість проявити свої навички і почуття. Чому відсутність механіки в Z Nismo була проблемою? Коли Nissan Z Nismo був представлений, відсутність механічної коробки передач викликала розчарування у багатьох шанувальників. Зрештою, Z Nismo – це високопродуктивна версія Z, призначена для тих, хто шукає максимальну продуктивність і задоволення від водіння. І для багатьох це означало можливість самостійно перемикати передачі. Автоматична коробка передач, безумовно, має свої переваги. Вона зручна, ефективна і може забезпечити швидке перемикання передач. Але вона також може бути стерильною і відстороненою. Вона позбавляє водія можливості відчути зв'язок з машиною і контролювати процес водіння. Що змінилося? Поява інформації про те, що Nissan планує запропонувати Z Nismo з механічною коробкою передач, стала справжньою новиною для спільноти Z, це повернення до коріння, визнання важливості залучення водія та повага до історії спортивних автомобілів Nissan. Слова Крістіана Мен'є, голови Nissan Americas, що підтверджують цю зміну, звучали як музика для вух шанувальників.
Хоча конкретні терміни появи Z Nismo з механічною коробкою передач поки не оголошені, сам факт того, що Nissan планує запропонувати цю опцію, вселяє надію. Що це означає для ринку спортивних автомобілів? Повернення механічної коробки передач до Z Nismo – це більше, ніж просто додавання опції. Це сигнал про те, що Nissan розуміє важливість залучення водія та поважає історію своїх спортивних автомобілів. Це також може вплинути на ринок спортивних автомобілів в цілому. В останні роки автоматичні коробки передач стали домінувати в сегменті спортивних автомобілів. Однак, є все більше ознак того, що інтерес до механічних коробок передач повертається. З'являються нові моделі з механічними коробками передач, а існуючі моделі пропонують механічні коробки передач в якості опції. Я думаю, що це тому, що люди втомилися від стерильності та відстороненості сучасних автомобілів. Вони хочуть відчути зв'язок з машиною і контролювати процес водіння. Вони хочуть отримати задоволення від водіння. Z Nismo – більше, ніж просто потужність. Z Nismo – це не просто машина з великою кількістю кінських сил. Це машина з характером, з історією, з душею. Це машина, яка вимагає уваги, яка винагороджує за майстерність, яка дарує задоволення від водіння. Покращена підвіска, більш жорстке рульове управління, більш широкі колеса, поліпшена аеродинаміка, червоне підсвічування – все це елементи, які роблять Z Nismo унікальним і незабутнім автомобілем. Але саме можливість самостійно перемикати передачі, я думаю, є тим, що дійсно відрізняє Z Nismo від інших спортивних автомобілів. Вплив платформи 370Z. Цікаво, що базова платформа Z – це оновлена версія тієї, що використовувалася в 370Z, це свідчить про те, що Nissan зберігає вірність своїм корінням і використовує перевірені часом технології. 370Z завжди був популярний серед любителів механічних коробок передач, і, ймовірно, Nissan усвідомлює, що повернення до механіки в Z Nismo – це спосіб залучити тих, хто цінує класичний досвід водіння. Висновок – відродження легенди. Повернення механічної коробки передач в Nissan Z Nismo – це довгоочікувана подія для спільноти Z, це визнання важливості залученості водія і повагу до історії спортивних автомобілів Nissan. Це також може вплинути на ринок спортивних автомобілів в цілому, стимулюючи інтерес до класичного досвіду водіння. Я впевнений, що Z Nismo з механічною коробкою передач стане справжньою легендою. Це буде машина, яку будуть любити і поважати за її продуктивність, її характер і її зв'язок з історією.
Я з нетерпінням чекаю спробувати Z Nismo з механічною коробкою передач і відчути себе частиною історії. Це буде не просто водіння, це буде досвід. Це буде легенда. Рада, якщо ви шанувальник Z і цінуєте класичний досвід водіння, обов'язково додайте Z Nismo з механічною коробкою передач до свого списку бажань. Ви не пошкодуєте про це. І, звичайно, не забудьте перевірити вигідні пропозиції на придбання нового автомобіля, щоб заощадити гроші.